Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Депутат Верховної Ради від фракції «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв продав своє золото на кругленьку суму. Цікаво, а з чого б це такі радикальні кроки? Як можна побачити по повідомленнях про значні зміни у майновому стані народного депутата, він його продав аж на один мільйон гривень. Зазначимо, що двадцять третього травня минулого року Володимир Ар'єв продав золото на суму триста шістдесят три тисячі гривень у Приватбанку. Після цього депутат продавав золото Приватбанку ще наступні два дні – двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня. Що найцікавіше, сума від кожного продажу склала триста шістдесят три тисячі гривень. Чому не зробити за один раз? Вочевидь, була в цьому своя вигода. Ось так депутати від партії Сивочолого просто беруть і продають золото на непідйомні для простого українця суми. Звідки в нього такі збереження, невідомо. І чому ж тоді він, як і інші послідовники Порошенка, не віддають їх на допомогу армії? Адже їх ідол постійно трубить з усіх сторін про те, що тільки він і його партія найбільше всього допомагає. Чи в випадку продажу золота та отримання з них грошей Ар'єв самостійно відокремився від цієї думки? Крім того, нагадаємо, що раніше чиновник говорив про те, що партія «Європейська солідарність» начебто представляє мільйони виборців і однодумців. Та тільки ці виборці і однодумці хочуть перемоги для нашої країни і аби допомагали армії не заради піару чи на словах, а справді допомагали. Тому тут Ар'єв хотів всидіти на двох стільцях, та тільки не зрозумів, що люди вже давно довіряють тим, хто справді щось робить, і не кричить про це на всю країну з усіх платформ. Тому скоро карма Сивочолого та його міньйонів наздожене, і вони не будуть продавати золото чи піаритись, а відчують все те, на що заслужили. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.